І вибухи. І все це разом може нести велику загрозу. Це зневіра у вищі сили та їхню могутність, у добро і справедливість на світі, втрата надії, втрата любові, втрата себе. Та хіба не цього у своїй суті хочуть зло і темрява, які постали проти нас? Ми протидіємо їм більше 300 днів і 8 років. І хіба ми дозволимо їм досягти бажаного? У цій битві у нас є ще одна потужна і дієва зброя – молот і меч нашого духу і свідомості, мудрість Божа, відвага і хоробрість, чесноти, які схиляють нас робити добру справу і долати зло. Головний акт мужності – витримка і довершення свого діла до кінця, попри все. Наш шлях освітлює правда. Ми знаємо її, ми захищаємо її. Наша правда – це боротьба за волю. Свобода має високу ціну, але рабство ще вищу. Нам освітлюють шлях віра і терпіння. Терпіння і віра – це сили-близнюки. Як було сказано, хто володіє собою, краще за завойовника міста. Терпіти не означає змиритися з обставинами. Терпіння стежить, щоб ми не пустили жодного сумніву чи страху у свою свідомість. Це віра у свої сили. У зла немає зброї. Немає зброї сильнішої за броню, дану нам Богом. Зло розбивається об цю броню, як об кам'яну стіну. Ми бачили це не раз. Ми витримали на початку війни, витримали атаки, погрози, ядерний шантаж, терор, ракетні удари. Витримаємо цю зиму, бо знаємо, за що боремось. Ми йдемо вперед крізь терні до зірок, знаючи, що чекає у кінці шляху. Бог справедливий, суддя, що добро нагороджує, а зло карає. На якій ми стороні, очевидно. Хто є хто у цій битві, очевидно. Цьому є щонайменше 7 доказів. Вони відомі. Очі горді, мова неправдива, руки, що проливають кров невинну, мозок, що кує злі задуми, ноги, які швидко біжать до лиходійства, діяння, що сіють розбрат, серця, сповнені ненависті. Усьому цьому ми протистоїмо, будучи зразком для інших, вірні, тобто ті, хто дійсно вірує, повинні бути для решти світу світлом.
Більше 300 днів українці прагнуть саме цього. Доводять це, слугують прикладом іншим. Ми не праведники, не святі, але точно, точно змагаємось за добро і б'ємось за світло з вірою у біблійне пророцтво. Хай підійметься всяка долина, знизиться всяка гора та підгірок, хай стане круте за рівнину, а пасма гірські за долину. Народ, що в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерти. Світло засяє над ними, бо дитя народилося нам, даний нам Син Божий. Ми віримо, що сльози зміняться радістю, за відчаєм прийде надія, а смерть буде переможена життям. Дорогий український народе, сьогоднішній день та всі прийдешні зимові свята ми зустрічаємо у непростих обставинах. Хтось побачить сьогодні першу зірку у небі над Бахмутом, Рубіжним, Кремінною, вздовж тисяч кілометрів лінії фронту. Хтось на трасі, в дорозі від українсько-польського кордону на Херсонщину чи Запоріжжя, хтось побачить її крізь діри понівеченого кулями даху власної оселі. Хтось зустріне свято у чужих домівках, але не у чужих людей. Українців, що дали прихисток українцям на Закарпатті, Буковині, на Львівщині, Франківщині та у багатьох-багатьох інших регіонах. Хтось почує щедрик іншою мовою.